Скільки мені вдалося заробити на токені Усика під назвою R T F? Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що це для мене слугує мотивацію все більше і більше знімати для вас корисного контенту. А також обов'язково підписуємося на мій телеграм-канал, тому що там вся актуальна інформація стосовно різних ігор, стосовно різних промок. До речі, спочатку я публікував інформацію, що купую токен Усика саме в телеграм-каналі, а потім безпосередньо зняв відео на YouTube. Тому, тому обов'язково підписуємося, посилання на мій телеграм-канал буде під цим відео. Так, ну що, шановне товариство, сьогодні мова буде йти про токен Олександра Усика. До речі, вчора відбувся максимально крутий заряджений поєдинок, де Олександр Усик отримав дуже таку, знаєте, переконливу перемогу, особливо в дев'ятому раунді там був такий двіж. Тому, тому сьогодні ми будемо говорити про токен R T F, Ready to Fight. Відповідно, четвертого травня я пишу у своєму телеграм-каналі, чому вам обов'язково потрібно підписатися на нього, що хочу для експерименту придбати токен популярний на сто доларів. І я написав, що гадаю, десять-тридцять відсотків найближчим часом зробить, а саме до вісімнадцятого травня. Чому я так відповідно писав? Тому що розумію, що піар-компанія на платформах, на різних там соціальних мережах Олександра Усика дуже була така поширена і пов'язана з саме цим проектом. Відповідно, я думав, я вирішив придбати все-таки цей токен. І що ми робимо? Відповідно, я його купую на сто доларів. Виходить три тисячі вісімсот двадцять. Пояснюю, тут безпосередньо навіть знімаю відео на YouTube, де розповідаю, чому саме я його купую. Це он дев'ять днів назад я опублікував, відповідно. Рухаємося далі. Як тільки я його купую, токен падає на мінус двадцять два відсотки. Уявіть собі, це просто був трешак. Але, але, рухаємося далі, і він починає рости. І росте він дуже таки стрімко. Відповідно, сьомого травня в мене вже було плюс дев'ять відсотків. Рухаємося далі. Я вам зараз всю хронологію покажу, щоб ви просто розуміли, відповідно, і у вас не виникало питань. Дивіться, одинадцятого травня я публікую, що в мене вже плюс двадцять відсотків, а я припускав, що до вісімнадцятого травня буде десять тридцять, але це, звичайно, було не точно. Потім ми рухаємося далі, одинадцятого травня вже у нас є плюс тридцять п'ять відсотків, тобто це все було публічно, я публічно показав, коли купую, відповідно, і щоб не виникало ніяких питань, відповідно, про це транслював, розповідав, чому, що, як. Тому кожен міг повторити, але, відповідно, хтось це зробив, хтось не зробив. Це, звичайно, справа кожного. Потім нуль два, така зона була пробиття, але він його пробив. Рухаємося далі, рухаємося далі. Ми потім перейдемо безпосередньо в, на біржу BingX і поглянемо на графік. Потім, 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 вже це чотирнадцятого травня. Як ми бачимо, він росте. Я вже маю плюс вісімдесят два відсотка до Е, мої першочергової інвестиції, тобто придбав я на сто доларів, вже в мене плюс вісімдесят два долара. Е, рухаємося далі. І тут, е, вже сімнадцятого травня я публікую, що отака маємо, таку маємо ситуацію. І зараз ми перейдемо безпосередньо на графік. Так, шановне товариство, що ми бачимо по графіку? Відповідно, це моя точка придбання. Е, дванадцять шістсот тридцять два, ну там в мене дванадцять трішки вище, якщо не помиляюсь, я купував, е, зараз навіть покажу. Я купував, в мене вийшла точка входу дванадцять шістсот сорок два. Трішки нижче зробив, тому що виникають там певні труднощі. Відповідно, відповідно, дивимося, яка тенденція була. Як тільки купую мінус двадцять відсотків, мені га-, я гадаю, що це було так навмисно зроблено, щоб максимально так зарядити хороший об'єм, щоб мінус двадцять опустилося, навіть це було нижче, чим е, та ціна, по якій виходив даний токен. Погляньте, тут таку соплю пустило. І потім ми бачимо, як він стрімко йде вгору. Максимальний профіт в відсотках, не зафіксований, е, був у розмірі сто шістдесят два відсотки. Ну хай це фітіль, відповідно, ну хай плюс сто тридцять п'ять відсотків, уявіть собі. Але, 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 я попереджав і розповідав, що я буду дивитися на динаміку токена безпосередньо перед поєдинком, під час поєдинку і після поєдинку. Я припускав, що Олександр Усик виграє, і думав, що якщо він виграє, то динаміка сто відсотків токена гарантована і воно полетить. Але, на жаль, цього не відбулось. Я навіть не знаю, з чим це було пов'язано. Там цікаво так вийшло, що боксер теж український виграв поєдинок, токен дав плюс п'ятнадцять відсотків, і десь в цьому районі, районі Олександр Усик виходить на поєдинок, і токен починає так плавненько з'їжджати. І коли навіть Олександр Усик перемагає, все рівно ніякого такого руху вгору, по моїм таким припущенням, не відбулось. І я фіксую, фіксую я в зоні, в зоні, зараз вам скажу, зараз все показую, дивіться, ордер, на відмітках нуль двадцять один сімсот шістдесят сім. Відповідно, я заробив сімдесят один долар, тобто я зробив сімдесят один відсоток. Тому, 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 е, була можливість, звичайно, вище зафіксувати, але я притримався своєї, так би мовити, стратегії, бо я хотів поглянути до поєдинку, під час поєдинку і після. Відповідно, максимум це був там нуль тридцять один, але сто відсотків я б там би не зафіксував. Е, тому, шановне товариство, е, по моїм очікуванням напередодні поєдинку я писав, що хочу заробити там десять-тридцять відсотків, і вийшло, що я в два рази перевищив свої очікування, тому що забрав плюс сімдесят один долар, плюс сімдесят один відсоток. Відповідно, зараз навіть покажу ось. Я придбав на сто ло-, на сто доларів, потім я продаю цю кількість монет і отримую сто сімдесят один долар. Тому, шановне товариство, я гадаю, експеримент дуже такий вдалий, класний. Хто хотів, той повторив, тому обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там будуть різні цікаві такі експерименти. Тим паче зараз в мене відбувається там безкоштовний марафон, кожен бажаючий може приєднатися, вже досить хороший результат, має плюс п'ятдесят п'ять відсотків до депо. Тому, тому, шановні товариство, підписуйся на мій YouTube канал, на мій телеграм канал. Актуальна інформація стосовно різних проєктів саме там публікується. І будемо спостерігати, врешті-решт. Експериментом задоволений, заробив, заробив. Тому, тому рухаємося далі. Якщо, звичайно, R T F відкатиться до моєї точки входу, я навіть буду розглядати на м, таку довготривалу інвестицію, на більший об'єм і буду спостерігати. Але зараз я все-таки не бачу сенс, ну, купувати його, тому що поєдинок відбувся, воно зараз буде так плавно стікати вниз. Тому, шановне товариство, підписуємося на мої ресурси і ставимо таку жирну вподобайку, тому що експеримент був класний, корисний і дав можливість заробити тим людям, які, звичайно, прислухались до моєї, так би мовити, рекомендації. Хоча е, нікого не закликав, тут кожен сам міг приймати рішення. Дехто залетів на хаях і, відповідно, розуміють е, самі, хто залітає на хаях, той, той, той ви зрозуміли. Тому, тому деякі, знаєте, люди не прислухались до моєї рекомендації, так би мовити, що я от зараз купую по такій ціні, вони залітали десь вище, коли побачили уже ріст безпосередньо, але, як ви знаєте, потрібно раніше купувати, щоб заробити, а не купувати тоді, коли вже монета стріляє і тоді на хаях. Тому отак от, шановне товариство, з вас жирну вподобайку, а ми рухаємося далі і підписочку на мій телеграм-канал і на YouTube канал. Дякую за увагу.